Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час і е, пісний час, час Великого посту. Тому в цьому часі важливо е, триматися своїх настанов, церковних настанов в першу чергу, е, бо свої можуть бути, е, ну, свої я маю на увазі, коли ти е, додав, не відняв. А, бо є у нас основні е, церковні параметри щодо посту, і, і це є, ну, стандарт. Тобто цього вже не можна там віднімати. Можна додавати, вже додавати. Тобто підсилювати е, там, де ти бачиш, е, власне, свою потребу, свою проблему і потребу її вирішити. Особливо це йдеться про е, медійні всякі сфери, е, скролінги, новини, е, соцмережі. Це все в піст е, важливо усувати. Ну, для того, щоб побачити, скільки часу маєш для Бога, направду. В цей час е, ці телефони просто з'їдають, крадуть, і ти потім не знаєш, наче, наче мав би мати той час, а його нема. А його просто хтось поїдає. А час дорожче за гроші. І коли ми усвідомимо е, вартість часу, то тоді будемо більше його цінувати. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай ваша молитва буде міцною, як живий камінь, допоки своїм життям не станете свідками. Свідчить про красу вашої віри. Я з вами і заступаюсь перед своїм сином за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Так Марія добре так каже, свідчить про красу, про красу віри. І, і треба побачити цю красу. Побачити цю красу. А щоб побачити красу віри, треба вірити. <laughs> Треба вірити і, і, звісно, молитися. Закликаю до молитви. До молитви Марія закликає. Не до е, скролінгу, не до новин, не до телевізора, не до, е, не знаю, Можна додати, різних перерахувати, але каже, саме закликаю тебе до молитви. І каже, хай твоя молитва буде міцною. Хай твоя молитва буде міцною, як живий камінь. Це вже серйозні слова, про які варто задуматися, що б вони значили. Молитва була міцна, як живий камінь. Бо ми знаємо, що камінь наче мертвий, а Марія каже, живий камінь. Тобто такий міцний, але й живий. Щоб ця молитва не була пустою і порожньою, або твердою, неживою. Вона може бути як камінь, міцна. Міцна, тобто стабільна, міцна, тобто е, спланована. Тобто е, це є час, який в тебе виділений для Бога. Це є не спонтанічне щось. Е, молитва ця має бути міцною, особливо в часі посту. Вона має бути запланована. Запланована. Міцна – це означає стабільна. Це означає хочу, не хочу, можу, не можу, а йду і цей час використовую по призначенню. Це означає міцна. І жива. Жива. Жива – це означає не перед сном уже останню секунду, коли вже знов хвалишся, ти вирішив помолитися. А вже аби так, аби, знаєте, аби було, від, відчитав там щось, від, від, ну, яку взяв молитовник, відчитав, аби було. Аби було. Аби швидше, така нежива. Ну, ви знаєте, що таке жива молитва і що таке нежива молитва. На живій молитві час просто вилітає, пролітає. А на неживій мучишся. Цей час, там година, коли там, ой, десять хвилин. Це так на адорації, знаєте. Коли ця адорація жива, така в присутності Божій, то вона вилітає, ця година, просто за десять хвилин. А іноді ти приходиш і так думаєш, вже пройшло хвилин сорок, напевно. Дивишся, а там <laughs> десять хвилин пройшло. Тобто Марія закликає нас до міцної молитви і живої молитви. Живої. А щоб молитва була жива, треба входити в присутність Божу. Входити в присутність Божу, в розуміння цієї молитви, цієї розмови. Входити в цю присутність. І розуміння, що це не Богу потрібно, це потрібно мені, щоб сьогодні з ним поспілкуватися, щоб сьогодні почути його голос. Бо якщо я сьогодні не почую голос, то хто мені скаже, щоб, що я мужній, що я хоробрий, щоб я не боявся, щоб я був впевнений. Хто мені це все, все скаже сьогодні?
Або я включу новини, і мені скажуть: бійся, сиди, лякайся, ти нікчема, ти, ти нічого не вартий. Тобто мені потрібно відмовитись від новин і слухати голос Божий. Бо голос Божий буде укріплювати, голос Божий буде будувати. Буквально будує кожного дня, будує. Ну, або сатана, який руйнує, який руйнує. Каже Марія, живи як камінь, допоки своїм життям не станеш свідком. Поки своїм життям не станеш свідком. Поки твоє життя не перетвориться на свідчення, то будь цією твердою, міцною, живою молитвою. Свідчи про красу твоєї віри. Про красу твоєї віри. Не свідчи про заборони. Ось то не можна, то не можна, а про красу, що можна, які блага. Бо ми іноді зосереджуємось на заповідях. Там не то не можна, не можна, не можна, не можна. І в молодості, молоді люди, особливо і я в молодості, так само, як і ці зараз молоді люди, думають, та Бог якийсь то, ну, скучний, тільки одні обмеження, тільки одні якісь правила незрозумілі. Бо коли ви дітей в церкві будете вчити, тут стій, тут впав на коліна, тут поклонився, тут лоб розбив, тут то, для них це мертво. Мертва, це не жива віра. Він не розуміє, для чого тут встати, для чого тут сісти. Ну, а у батьків нема часу про це об'ясняти, а в більшості випадків і самі не знаємо, що там треба сісти, а там встати, а там іще щось. Тому вони приходять як якийсь театр, скучний театр, і ми тільки тикаємо, тут будь так, тут, тут стій, тут то, то, то. І це перетворюється на таку скуку е, і не на е, красу. Тобто е, якісь показуємо обряди, але не показуємо красу віри. Не розповідаємо, е, чому це, це так робиться, для чого це робиться, е, в чому краса цієї віри, в чому ця краса. А краса в тому, що Бог подарував нове життя. Подарував. Подарував. Ісус прийшов зірвати окови рабства, залежностей, е, різного роду е, рабського мислення. Тобто Ісус прийшов звільнити. А у нас іноді так виглядає, що церква хоче зв'язати або обмежити. Ні. Бог дав, власне, заповіді, щоб ти був щасливий. Щоб ти був щасливий. В першу чергу для тебе ця заповідь, і треба це зрозуміти. Якщо я живу по заповідях, якщо я живу е, по Слову Божому, якщо я живу посланнями Марії, то я стаю щасливий. Я стаю щасливим і бачу цю красу віри. І потім, через якийсь час, коли ця віра проникає в мене, я починаю бачити цю красу, я починаю і свідчити цю красу, що я вільний, я щасливий, я благословенний. Це краса віри. Ось це краса віри. А. І важливо свідчити красу віри, красу віри, що маємо велику благодать, велику, велику радість. Оце треба свідчити. Бо е, саме краса, і пояснювати дітям, в чому краса, молоді пояснювати. Не відразу їх в рамки жорстко, тут так, тут так, тут я сказав, так буде і все, а показувати красу, красу своєї віри. Марія каже, я з тобою і заступаюсь перед сином за тебе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож, сьогодні практика. Останній рівень. Показуємо красу. Свідчимо красу нашої віри. Кожен свідчить про красу своєї віри. Ну, у нас віра одна, але кожен має свій, своє уявлення цієї краси. <laughs> Ну, а хто ще не побачив цієї краси, то закликаю до молитви, Марія каже. І хай твоя молитва буде міцною, як живий камінь, допоки своїм життям не станеш свідком. Свідком. Бачимо, є постійний зріст. Є. В християнство це не піти до церкви раз в тиждень і все. От я, я ходжу до церкви, і все, це мій пік, кар'єра моя закінчилась. <laughs> Ні. Покликаний стати свідком. Свідком чиїм? Свідком Христа. І якщо ти сьогодні ще не дійшов до цього рівня, то продовжуй. Продовжуй розвиватися і йти, і знати, що твоє призначення все-таки стати свідком цим. Стати, починати євангелізувати, проповідувати, кричати цьому світу, свідчити про красу віри. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.